На свято Стрітення вихованці еколого-натуралістичного центру традиційно зустрічають свято за всіма народними традиціями. Весна бореться з зимою за панування, а усім охочим роздають печених жайворонків. Малеча запевняє, за народними прикметами весни чекати не скоро, щонайменше за місяць.
Якщо йде сніг, то буде урожай багатий. Якщо на стрітення півень води нап'ється з калюжі, то чекайте ще тужі. Якщо на стрітення мороз, то скоро весні бувати.
А тим часом із хатинки витягають сплячого мишка. Бабак не свистить, як минулоріч, має пухнасту шерсть і досить мляво себе поводить. Це, кажуть експерти, ще раз підтверджує те, що весна буде не скоро. До речі, цьогоріч Мишко віщує сам, обидві подружки Марусі у міцній сплячці.
По його поведінці можна сказати, що він ще не готовий прокидатися, він веде себе дуже спокійно, він постійно хоче тікти назад спати і головне, що не свистав. От. Значить, весну нам чекати прийдеться не менше як 6 тижнів. Справжня весна наступить на початку квітня. На жаль, наші Марусі, ми так само їх пробували сьогодні підняти і його першу подружку, власне, представити до телекамер, але вони обоє дуже міцно спали, і коли ми їх пробували будити, вони почали кусатися. Тобто вони були абсолютно не в настрої.
Прогнози львівського бабака Мишка 100% справджуються останні 3 роки, кажуть екологи, і додають, колись саме ці тварини і допомагали дізнатись людям про прихід весни.
Люди виходили в поле і слухали, чи бабак свистить, чи не свистить. Якщо не свистить, то значить буде пізня весна, він сидить в норі. А якщо свистів, то люди вже знали, що буде рання весна.
До речі, харківський бабак Тимко 2 тижні тому напророчив ранню весну. Втім, фахівці кажуть, усе через різний клімат у регіонах. І додають, за народними прикметами погоду завжди віщували саме на стрітення. Якщо у цей день було сонячно і була відлига, то весна буде пізньою. Якщо на стрітення похмуро і сніжить, то весна настане за 3 тижні. Олександра Стасишин, Олег Возний, НТА Новини.